Реформа МСЕК.
На базі обласної лікарні працює три експертних команди.
Як працює нова система в Миколаївській обласній лікарні? Покращити якість обслуговування пасажирів.
На комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» працює сто двадцять вісім осіб.
Розкажемо про результати ка пе «Миколаївпастранс». Навчалися під час окупації.
Це було дуже страшно, і моїй вчительки теж.
Розкажемо про дітей, які продовжували навчання в російській неволі. Вівторок, двадцять перше січня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Уночі сили Пе Пе О знищили вісім шахедів, які атакували Миколаївщину. Також, за даними ОВА, у Первомайському районі через падіння уламків на відкритій території загорілась суха трава. Рятувальники ліквідували пожежу, постраждалих немає. Крім того, двадцятого січня російські війська п'ять разів атакували Куцурубську громаду еф пі ві-дронами. Постраждалих і руйнувань немає. З першого січня по двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року українські суди винесли сорок один вирок про порушення законів і звичаїв війни, в тому числі один на Миколаївщині. Про це йдеться в аналітиці медійної ініціативи за права людини. Наразі чотириста тридцять восьма стаття Кримінального кодексу є основною, за якою в Україні розглядають справи про воєнні злочини. Зазначається, що сорок із цих вироків винесено заочно. Загалом торік Україна засудила шістдесят шість людей, із яких шестеро громадяни України, решта – росіяни. Найбільше вироків ухвалили суди Чернігівщини, зокрема чотирнадцять рішень. Найменше у Дніпропетровській та Миколаївській областях. В апеляції були оскаржені вісім вироків, але залишилися без змін. Воїни з Миколаївської сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади взяли штурмом російську позицію на Новопавлівському напрямку і вивели в полон сімох окупантів. Як розповіли у прес-службі бригади, після тривалої атаки дронів, що змусила окупантів засісти в бліндажі, висунулась штурмова група сімдесят дев'ятки. Їхнім завданням було непомітно пробратися до нори противника. Заблоковані окупанти не мали вибору – або загинути від вогню десантників, або скласти зброю. Вони обрали другий варіант. Відзначимо, що попри ненависть і зневагу до ворога, десантники вчинили благородно, а саме вивели полонених у тил і надали медичну допомогу тим, хто її потребував. Після гучних скандалів із МСЕК в Україні стартувала їхня реформа. Вже з першого січня запрацювали нові експертні команди. Три з них функціонують в Миколаївській обласній клінічній лікарні. Як працює нова система та чи стало простіше людям отримувати висновки, з'ясовувала наша Олександра Долматович.
В Україні розпочалася реформа МСЕК. З першого січня у Миколаєві запрацювали нові експертні команди, які знаходяться на базі десяти медичних установ. Три з них функціонують в обласній клінічній лікарні.
З першого січня на базі Миколаївської обласної клінічної лікарні почали працювати експертні команди для оцінювання функціонування пацієнтів. Наразі на базі обласної лікарні працює три експертних команди. На Київській один – це дві кардіоневрологічна та загальна команда і онкогематологічна. На базі колишньої лікарні обласної офтальмологічної працює офтальмологічна експертна команда.
В обласній лікарні засідання команд проходять кожного дня з дванадцятої до чотирнадцятої. Огляд кожного пацієнта проходить тридцять хвилин, після чого одразу ухвалюється рішення.
Пацієнт отримує рішення в той самий день, коли проводився огляд. Якщо не пройшло підтвердження групи, яку перед цим отримав пацієнт, або якщо це первинний пацієнт і він не отримав позитивного рішення, протягом сорока днів вони можуть оскаржити дане рішення в центрі експертизи.
Всі справи від МСЕК передані до експертних команд, тому всі пацієнти, які чекали огляду, обов'язково його отримають, каже директорка лікарні Ірина Шабільянова.
Наразі у нас проводиться розгляд тих паперових справ, які ми отримали у колишній медико-санітарної експертизи. Це, ці справи будуть проводитись розгляд в січні і лютому. Також ми вже почали отримувати електронні справи за новою системою від сімейних лікарів або від лікуючих лікарів. Вони потрапляють в так звані слоти і буде проводитися огляд.
Про розгляд справи пацієнта заздалегідь повідомляють на електронну пошту або за номером телефону.
Розгляд справи зараз набагато легше в плані швидкості, це і для пацієнта дуже зручно, да, він не проводить декілька годин в черзі, очікуючи, коли розглянуть його справу. Також справа вже надходить повністю в електронному варіанті, і лікарі перед засіданням можуть ознайомитися з справою даного пацієнта.
Експертними командами розглянуто вже близько дев'яноста справ, ще близько сто п'ятдесят знаходяться в черзі на огляд. Завершити всі справи, передані до МСЕК, в лікарні планують до середини лютого. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Днями на Миколаївщині виявили авіабомбу ФАБ п'ятсот, повідомили в Де Ес Ен Ес. На цей фугасний снаряд натрапили місцеві жителі поблизу населеного пункту Первомайської селищної громади. Піротехніки вилучили вибухонебезпечний предмет і перевезли його в спеціально відведене місце. Далі снаряд знищили шляхом контрольованого підриву. Пропонуємо пряму мову.
Складність роботи з даним видом боєприпасу є його надмірна вага, оскільки ФАБ п'ятсот складає, вага складає п'ятсот кілограм, і для його транспортування потрібно залучати велику техніку з маніпулятором.
Виконавчий комітет Миколаївської міської ради змінив графік роботи майданчиків для платного паркування автомобілів. Відповідний проєкт рішення розміщений на сайті мерії. Зазначається, що дні роботи паркувальних місць не змінилися, тобто з понеділка до суботи. А ось час змінився. Відтепер вони працюють на дві години довше, тобто з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Опікуватися зеленими насадженнями в місті мають професіонали. Олександр Сєнкевич в етері нашого телеканалу прокоментував ситуацію навколо обрізки сухих і хворих гілок на платанах. Нагадаємо, планові роботи комунального підприємства «Миколаївські парки» на вулиці Соборній викликали бурхливу реакцію екоактивістів, працівників екоінспекції та деяких депутатів. Мер Миколаєва вбачає політичну складову в ситуації, що склалася. Далі пряма мова.
Коли ми бачимо, як працівників ка пе «Парки» новоствореного ка пе, яке ми розвиваємо, насичуємо його технікою, спеціалістами і так далі, коли їх звинувачують тим, що вони такі негідники, непрофесіонали, мародери, там, крадії і так далі. І в той самий час, коли відбуваються прильоти, коли вони виїжджають на місце, ліквідують наслідки прильотів, прибирають, ріжуть дерева понівечені, допомагають людям, вивозять сміття і ліквідують наслідки прильотів, це вже гарні, класні професіонали, які роблять свою справу швидко, якісно, показово. Ми маємо велику кількість лайків в соцмережах. Але не можуть же бути одні й ті самі люди одночасно і покидьками, і професіоналами. Тобто це означає, що є якась політична складова, яка впливає на формування думок тих самих людей.
дві тисячі двадцять четвертий рік став роком розвитку для комунального підприємства «Миколаївпастранс». Про це заявив його директор Дмитро Тесленко під час сьогоднішнього брифінгу. За його словами, торік значно розширився колектив, поповнився автопарк і проведена робота над покращенням якості обслуговування. Детальніше про здобутки «Миколаївпастрансу» за минулий рік, а також плани на дві тисячі двадцять п'ятий розкаже Катерина Рупташ.
Попри війну, дві тисячі двадцять четвертий рік став роком розвитку для багатьох миколаївських комунальних підприємств. Серед них і «Миколаївпастранс». Торік підприємство активно нарощувало потужності та поповнювало свій колектив новими водіями.
Станом на сьогодні на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» працює сто двадцять вісім осіб. З них сімдесят три людини – це водії категорії Д наших автобусів. Для порівняння, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року ми Столкнулися з такою проблематикою, у нас було всього-навсього п'ятдесят два водія, що, відповідно, дуже ускладнювало роботу підприємства.
Однак Миколаївпастранс продовжує набирати нових водіїв для того, щоб якомога більше одиниць транспорту вийшли на маршрути нашого міста. Що цікаво, вперше за всю історію підприємства до них офіційно працевлаштувалася жінка-водій.
У нас є порядок. Людина офіційно працевлаштовується, проходить стажування вже з найбільш досвідченішими водіями нашого підприємства. На сьогоднішній день вона закінчує свій період стажування. Це жінка дуже, дуже з великим досвідом роботи на маршрутах міста Миколаєва, з гарним розумінням, як потрібно правильно та комфортно надавати послуги.
Крім того, є інші майбутні водійки, які зараз проходять навчання, аби згодом також поповнити колектив підприємства. Загалом наразі по місту щоденно курсує тридцять автобусів від Миколаївпастрансу, а весь автопарк підприємства налічує шістдесят чотири транспортні засоби.
Ми плануємо розгляд питання щодо, можливо, початку роботи комунального підприємства на абсолютно нових маршрутах, не тільки тих чотирьох, які у нас є, а ще додавання маршрутів. Ми в цьому році плануємо отримання нових автобусів, абсолютно нових від Туреччини. десять автобусів до, до липня двадцять п'ятого року та до кінця двадцять п'ятого року ще шістнадцять. Тобто загалом ми плануємо отримати двадцять шість автобусів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Загалом протягом минулого року водії ка пе перевезли майже сім з половиною мільйонів пасажирів. Разом з тим тарифи на перевезення не змінювались, однак наразі це питання потребує розгляду, додає директор Миколаївпастрансу.
Вартість деталей для ремонту і палива, вона зросла, тому є певні економічні обґрунтування для, ну, я вважаю, для збільшення тарифу. Незначного, але я вважаю, що це буде за, за доцільно. Знову ж таки, рішення щодо встановлення тарифу не приймається самостійно керівництвом Миколаївпастранс. Це питання, яке потребує погодження, обґрунтування економічного, але ми це питання будемо вивчати.
Ще однією знаковою подією стало встановлення терміналів в усіх автобусах підприємства, аби покращити якість обслуговування та забезпечити комфорт для пасажирів. Тож Миколаївпастранс продовжує залучати нових працівників, розвиватися та працювати на благо нашого міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
вісімнадцятого і дев'ятнадцятого січня у комплексній ДЮСШ «Олімп» пройшов відкритий чемпіонат Миколаєва з веслування на байдарках і каное, зокрема в розділі «Загальна фізична підготовка». Як повідомила директорка школи Світлана Капур, захід під назвою «Крок до Олімпу» організувало міське управління спорту з тренерським колективом спортшколи. Почалися змагання з ланцюга єдності, що був приурочений до Дня Соборності України. У змаганнях взяли участь сто двадцять веслувальників з чотирьох спортивних шкіл Миколаєва та Баштанки. Шість вікових груп спортсменів боролися у п'яти видах змагань. Учасники відзначили високий рівень підготовки заходу та його важливість для розвитку спортсменів у регіоні.
Хотіли вчитися в українській школі навіть попри окупацію та небезпеку. Наступний наш сюжет присвячуємо дітям з села на Миколаївщині, які дев'ять місяців витримали в російській неволі та потайки вчилися в рідній школі. Що довелося пережити дітям і як вони знаходили можливість вчитися, дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Класна кімната, учнівські парти та стільці. Це звичайний клас у сільській школі на Миколаївщині, і вона мало чим відрізняється від інших у регіоні. Але саме ця школа у дві тисячі двадцять другому році понад дев'ять місяців працювала в умовах російської окупації. І тут більше ста сорока дітей навчалися за українською програмою. З чим зіткнулися діти і що вони бачили, ми розкажемо зараз. За міжнародним правом, дитина під час війни має право на гуманітарний статус, недоторканність, самоідентифікацію та освіту. У реальності ж цим часто нехтують. Герої нашого сюжету – українські діти, які попри російську окупацію хотіли вчитися в рідній школі.
Дізнались про повномасштабну війну по телевізору, почали по цей, пройшло там ну, декілька місяців, нас окупували.
Віті було дев'ять років, коли війна прийшла в його село. Виїхати родина не могла. Так як будівля школи була закрита і окупанти використовували її як бойову позицію, то з'являтися там було небезпечно. Єдиним варіантом було вчитися онлайн.
Коли ходили по воду, там було біля тої груші, ми ходили туди по воду, дізн-, побачили, стоять люди біля тої груші. Ми підійшли до людей, спитали, що там таке. Вони нам відповіли, що там ловить зв'язок, можна трохи рідним подзвонити. Побачила, що там робить інтер-, інтернет. Я вирішив, що будемо вчитися так, пробувати. Вибирали один-два дні на тиждень, ходили в перший день, скрінили роботи. На другий день робили їх, потім йшли назад туди, фоткали домашнє завдання, потім йшли туди, стояли по півтори-дві години, з-, хоч зима, хоч літо, ну, нам було вчитися, ми здавали так домашнє завдання.
Це було ризиковано, каже його мама Світлана. Жінка – вчителька української мови. Також викладала онлайн та визнає, попри небезпеку, хотіла, щоб син вчився.
Я розуміла в першу чергу, що все-таки навчатися потрібно, бо не можна відставати. Ну, потім він підтримав мою ініціативу, і один син, і другий син. Ходили разом, працювали вдома, слухалися. Було страшно, тому що ми чули такі випадки, коли знаходили, от зупиняли людей. Першочергово було таке завдання перевірити телефон у російських військових. І якщо в телефоні знаходили там фото людини, наприклад, у формі, або там щось українське, українську пісню, текст, не знаю, будь-який підручник, а взагалі про освіту українською, Цього боялися, це було заборонено.
Інша учениця Оля згадує, як окрім дистанційних уроків намагалася вчитися і по старих підручниках. Найбільше вона хвилювалася відстати по програмі.
Продвигало мене те, щоб я взагалі навчалася, щоб я далі могла після окупації кудись то поступити, чи далі навчатися ось в дев'ятому класі, то більше я не розуміла нічого, тому що те, що сьомий клас, тільки я поступила в сьомий клас, там з'явилися нові предмети, такі як фізика, хімія, то я взагалі нічого не розуміла, та мені було дуже тяжко.
Навчання допомагає відволікти дитину від війни, розповідає мама Олі Тетяна. А тоді без світла, води та опалення це було ще й дозвіллям для її доньки.
Коли дитина навчалася, вона не розуміла, що треба чекати. Не було тоді тривог, звичайно, але не треба чекати, що летять вертольоти, що були обстріли, що горять поля, що стріляє навколо будинку. А цим вона відволікалася, тому що їй було обов'язок, їй треба було навчатися, їй треба було розвиватися, треба було рухатися. Ми все переводили на позитив. Те, що коли, наприклад, вибухало, ми казали, мабуть, феєрверки, мабуть, радіють тому, що зараз буде кінець вже все-таки цієї війни, тому що кожного дня завжди ми чекаємо, що це все закінчиться.
А от другокласницю Віку потайки під час окупації навчала її класна керівниця. шістдесятирічна Наталія Ростиславівна запропонувала проводити уроки в себе вдома, аби ніхто не знав.
Ми йшли до неї через городи. Потім мамині друзі допомогли, щоб ми проходили аж до вчительки. І ну, ми там вчилися. Було страшно, бо то, що вони каталися кожних там півгодини. І, коротше, коли ми проходили, то вони або проїжджали, або від, від'їжджали від магазину. І це було дуже страшно, і моїй вчительки теж.
Вона не одна, кого тоді таємно вчила Наталя Ростиславівна. Вже після звільнення продовжила займатися з Вікою і цьогоріч вже випускатиме дівчинку з початкової школи.
Я дякую вчительці. Ми боялися і за вчительку, що могли прийти окупанти, могли хто-то і розказати, і здати. Я брала з собою якийсь пакет, ложила якусь кофту, я брала чи кусок хліба, чи ще що, я йду когось провідувати, щоб, ну, якщо спіймають, щоб ну, сказати, е, ну, що я йду когось провідувати, чи таблетки брала, щоб, ну, щоб не, як, щоб не здати вчительку, щоб, ну, щоб ми не наражали на небезпеку вчительку і самі себе. Я дуже вдячна цій вчительці.
Після деокупації села школа продовжує працювати дистанційно. Запустити очне навчання було складно через небезпеку та перебої зі світлом. Нещодавно тут відремонтували підвал і тепер створені необхідні умови для повноцінного навчання.
Дане укриття ми називаємо як підземною школою, яка є, яка має всі комфортні і безпечні умови для того, щоб проводити повноцінне навчання офлайн. Наразі наша школа працює за дистанційною формою навчання, але ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ми відновимо навчання очно в нашій ось цій підземній, зручно облаштованій школі для наших діток. Наразі залишається декілька організаційних питань, і разом з відділом освіти ми активно працюємо над їх вирішенням.
Та головне для школи – це учні та вчителі, які вже пройшли непрості випробування долі, залишаються з нею і вірять в Україну. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду в середу двадцять другого січня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура коливатиметься від двох до семи градусів тепла. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят чотири відсотки. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками у коментарях про якість послуг від комунального підприємства «Миколаївпастранс» з пасажирських перевезень. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.